І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Foundation. Так, в мене було питання, чому тут чого не вистачає. Коротше, тут, якщо навести, не вистачає, коротше, не вистачає дорослої худоби. Це чекати, коротше, треба на одяг, тому максимальна швидкість, чекаємо. Так, місце для житла. Коротше, це вже у нас така житлова зона тут буде. Я прийняв це як факт. Все одно ми тут, типу, не при... Коротше, нема сенсу від полювання, ось тут не хочу все. Полюємо в першу чергу ось тут. Ну і тут. Тут багато є на кого полювати. Випальовуємо все. Випалюємо, випальовуємо. Так. Можна потім ще. Коротше. Потім ще знайдемо, що робити. Давайте тут підтверджую. Коротше, виконую цей квест і 200 монеток віддаю. Бо я його взяв, але ніяк не виконував. Так, а далі розвиваємось потроху. Так, до мене поприходили ще працівник. Давайте, окей, прийму поки що людей, але це на цей час. Останні люди, яких я беру, потім я ще подивлюсь. Теоретично я можу вас витратити. Так. Ну, блін, воно мені потім потрібно буде на відкриття ці очки впливу на відкриття тієї ж таверни. Але моментами, думаю, взяти ось тут торгівельний шлях, що дасть мені вже. Коротше, я ще подумаю. Також я можу більше виробляти каміння. Ми саме видобуваємо каміння достатньо. І продаємо ми все, що більше 10, значить можна ще переробляти каміння. Stone hut. Десь ось тут поставити. Так, що ви тут мені пропонуєте? Ага. 15 днів на те, щоб принести 100 деревини. Так, стоп. У нас є куди принести. Окей, пауза. Переробку на паузу. О, дошку, точніше, на паузу. Лісорубів по максимуму. Сюди. Деревину. Погнали. Чекаємо на 100 деревини. Ну і теоретично можна додати вирубання деревини ось тут. Ось цей квадратик, трикутник. І зараз ми близько, швидко. Коротше, сподіваюсь, зараз сотку деревини ми швидко наб'ємо. Вперед. Я розраховую на вас. Блін, ще людей. Окей, поки що, знову ж. <gasps> Є, пошла вовна. Так, чекаю. Ще людей. Та окей, чому б ні. Візьму ще людей, подивимось. Знайду роботу. Не до мене знову торговець прийшов. Що ти там купуєш? Да, знову купив 10 каміння, 25 дошок. Я думаю, каміння він теоретично може більше продавати. І чомусь мені не висвітлилось те, що він купив м'ясо, але він купив м'ясо. Може, треба почекати, поки попереднє сповіщення. А, ось, 25 м'яса. Ну, ось, більше 25 за раз він не купує. Судячи за все, вони більше 25 за раз не купують. Так, що у вас тут? Ти робиш тканину? Ти вже. О, в нас же 6 одягу є. Давайте редагувати. Це food stall. А є? Так, стоп.
Давайте так, по-перше, віддаю 100 деревини. Тут прибираю деревину. Повертаю по два працівника тільки. І запускаю лісопільню. Все. Все, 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 всі на місці. Так. Так. Одяг, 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 одяг. Мені на складі треба мати. Погнали, нехай буде. І одяг же, по ідеї, треба продавати мешканцям. Давайте, окей, я ще планую розширятись, тому що я беру людей. Мене цікавить. Ось, Goods Market. Так. Так. Погнали. Плачу 50 монет, щоб я міг продавати одяг. Ти. Редагувати. Ось. Додаю тут стенд для одягу. І тут також, скоріш за все, додам. У нас зараз весь новий одяг точно швидко викуплять. Погнали. Так, що ж добудовували? Давайте працівника. Так, одяг. І ти також продавай одяг і тримайте працівника. Все, вперед, погнали. Гроші, треба більше грошей. Більше грошей, Бог грошей. Короче, я думаю, це все вже житло буде. Якось ось так. Враховуючи те, що тут ці будинки не псують зовнішній вид, а житло мені десь треба розбудовувати. Що в мене по одягу? Мене дратує те, що тут не все показано так. Одягу мало. Одяг вже приноситься сюди. А, і він, скоріш за все, зараз весь продається. На чому у нас стоїть стоп? У нас стоїть стоп. Так, вовни нам вистачає. А чому тут є ресурс для переробки? Які дивні. Так, вовни достатньо. Можна ще плюс працівника сюди. Ти. Угу. Тканина. Тканини недостатньо. У нас зараз стоп на тканині. 12 одягу. Ну, давайте швидше. Швидше переробляйте, мені тканини не вистачає, мені треба більше одягу, відкривати нові торгівельні шляхи, більше виробляти, більше заробляти. Нам все треба. Треба все. Блін, а я тут. В нас? О, дивіться, нам саме. Окей. Нам саме не вистачає переробки м'яса. Ми кабанчиків достатньо робимо. Давайте. О, тут взагалі 20 з 20. А 25 десь, окей. Коротше, сюди. Кидаю ще. О, а я вже забув про тебе. Я будував вже ще одну переробку каміння. Я хочу більше обробленого каміння мати, щоб більше заробляти з камінчиків. Так, а ще я дивлюсь. Ми досить багато продаємо ягід. І мені не подобається, що це наш єдина їжа легка. У нас є гроші. Я можу собі дозволити купити рибу. Все. У нас є люди, у нас є гроші. Чому б ні? Погнали, fish. Fish hand. Ти псуєш вид. Ось так ти не будеш псувати. Тут є місця, де можна рибу ловити. Цікаво. Так, але ти поки що ось тут будеш стояти. Так, воно червоне. Чому вихід червоний? Він має бути червоним? Може, він має бути білим? А ну білим, білим, якщо на землі, окей. Це дивно, воно дивно працює. Ось так, воно не псує нікому не вид, і в мене буде додаткова риба. Бо мені не подобається, що в нас нестача звичайної їжі. І теоретично, якщо в нас тут вже щось є, можна ще ягоди додати. Тим більше їх тут відносно багато.
Не вистачає церкви? Ну так. Так. Ти 24 максимум можеш. Ти? Ти додасиш ще 24, якщо я ось так зроблю. Можна розширити церкву. А, ти не розширяй тільки. Да, розширяй тільки такі прибудови. Так, 60. Можна ось так зробити. Або ось тебе сюди. Тебе так само сюди. Ось така церква. І в нас на. Окей. Підтвердити. Нашу кількість працівників цього достатньо буде. Далі ти. Ти, риба. Вперед, погнали. Сюди рибу. Нехай сюди рибу. Розширитись. Їжа. Сюди. І нехай на цьому ринку також. Тут стенд. Ось сюди. Погнали. Ой, м'яса стало більше. Приємно. О, ще ягоди. Погнали, закинемо ще трьох. Можна подивитись так, job. Без. А, нема безробітних. Це погано, нам потрібні якісь безробітні, які будувались би. О, ще раз торговець прийшов. Да, взяв каміння, взяв дошки. Знову ж, каміння я можу ще більше виробляти. Блін, я б якось це все порозділяв і робив більш спеціалізованим. До речі, що у нас по одягу? 18. Та ні, мені потрібна 20-ка одягу. Так, де в мене стоп? В мене стоп. Так, стоп, що? Тут 50 вовни. Чому ви скажете, що у вас нема? Зараз принесуть. Коротше, я точно можу ще одну ткальню, якщо це правильно назвати. Ткальня. Пряжильня. Коротше, ще одного тебе побудувати. Ось так поруч. А може? А може я попередньо розширити, до речі? Ось. Ні, не можна. Давай build. Хочете, що тут вони так один в одного будуть входити, прикольно. Але це дивно, що ви типу скаржитесь на. Коротше, тупо працюють. Ну і давайте, можливо, більше саме одягу. Працівник на одяг скинемо. Працівників. До речі. Блін, всіх працівників зайняв. Нема кому рибу продавати. Так. Ось коли. О, йдуть. Йдуть. Є. Тепер мені навпаки більше людей потрібно. Блін, ось тут. Мене цікавить ось це ущільнення. Легкі фортифікації. Я просто цікаво, а як вони їх перевіряють? Ось це, напевно, легкі фортифікації. Так, окей, давайте, може. Я не знаю. Так, погнали, три людини додав. Риба працівник. Працівник і рибу продавай, все, погнали. Зараз ягоди не так сильно в мене будуть летіти в мінус. Хочу більш щільне житло, щоб в мене було. Ой, а рибу можна буде потім продавати. 20. Є, в мене є 20 одягу. Чи можу я. А, не на складі. Загалом. Але взагалом в мене є 20 одягу, 26. А, тут 2, окей. Блін, тут працівників не вистачає. 2. Але все, в мене тепер і вільних працівників нема. А, ні, є. Ні, нема. Так, стоп, що? Нема доступу до звичайної їжі?
Тут 5 ягід, тут 0 ягід продається, да. Але в нас риба. Зараз риба піде на продаж, почекайте. Та і ягід також стане більше, завдяки вам. І мені б якусь статистику мати, скільки вони там споживають, скільки виробляють, більш зручну. А не просто по факту, що чи є в мене щось, чи нема. Так, мені, судячи за все, для більшого виробництва інструментів не вистачає заліза. Враховуючи те, що я збираюсь торгувати інструменти. Ой, ще три працівника приймаю. Окей, давайте дозволимо будинки ще тут будувати. І насправді, коротше, я, скоріш за все, купую цю територію. Ми ж подивимось, щоб ще житло побудувати. Що в мене одягу на складі? 14. Мало, мало. Але одягу я в будь-якому випадку вже достатньо виробляю. Так, що? На. Дай гроші, а ти мені що пропонуєш? Знову скинути 100 деревини і отримати навіть гроші. Блін, я б Пауза. У мене нема місця. У мене нема місця для цих 100 деревини. Склад. Нам рано, рано чи пізно знадобився в будь-якому випадку ще один склад. Нехай він буде тут. На паузу тебе. І більше працівників на деревину. Погнали. Тут можна поки всіх позвільняти, нехай йдуть будувати. Так, побудуйте, будь ласка, швидко. Я хочу собі взяти ці 150 монеток і 5 впливу. Хочу. Я хочу. Відчуття, що цей вплив падає потрохи. Я ж його ні на що не витрачав. Так, є. Працівника, деревину, все, погнали, 100 деревини. Фактично йому треба перенести це. Так, ще нова людина. О, що ти хочеш? Патрулер. О. Я приймаю, тут мені пояснять, як зробити патруль. Прекрасно. О, і до речі, я вже можу 100 деревини віддати. Так, все, не треба. Тебе звільняю. На дошки повертаю працівників. А з лісопіллі навпаки трохи прибираю все. Працюйте. Ну, слухайте, м'яса в мене багато. Це прям хорошо. О, і одягу. Одягу достатньо. І монеток 492 з 500. А як? Як мені збільшити кількість монеток? Окей, відкриваю новий торгівельний шлях. Так, стоп, що? Мені здається, я побачив дещо цікаве. Стоп, я його якось можу оновити, щоб там було більше? Щоб оновити торгівельний шлях, але ну, я повністю тебе забиваю торгівлею. Ти б мав би оновитись. Так, сюди ми одразу можемо поставити продаж одягу, думаю, більше десятки. І риба більше десятки. Але ні, не зараз. Давайте не зараз, бо в нас забиті гроші. Чи є щось? Так, має бути якась річ, яка збільшить ліміт коїнів. Але я не пам'ятаю, що це. Може, це кастл. Коротше, подивимось, ще подивимось. Знову ж нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо War Factory – це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає дуже непогано. І ви мене неймовірно підтримаєте, якщо додасте її до бажаного. Так само, як якщо пододаєте до бажаного всі інші мої ігри. І в будь-якому випадку мене найбільше підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Я дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!